Він повертається до нас. Хитрий план склався в його голові. Він мене хоч не з'їсть. О, ти видовище для хворих очей. Вітаю, я Шо, і це третя частина проходження Dredge. Всі посилання в описі. Приємного перегляду. Мені продавати всю цю рибу, і він сам мені віддасть то, що в ній всередині. Він мені не віддав то, що в ній всередині. Алло. Мужик. Віддай мені то, що було в рибі. Мужик. Мужик. <laughs>
Ah.
Якщо ви хочете отримати трохи більше від своїх двигунів, прочитайте цю книгу. У будинку. Правильне користування двигуном додано до каюти. Вона дістає книгу з ящика з інструментами неподалік і простягає її вам. Кілька сторінок злиплися мастилом. Збочення. Дайте мені хоча б щось. А, ну воно, типу, читає, але воно читає саме. Дає шанс у десять відсотків не зменшити рибні запаси при вилові риби вудкою. Описуються методи, які можуть бути використані для зменшення впливу рибальства на рибні запаси. Згадується дещо про забезпечення здорової екосистеми для майбутніх поколінь. Що? Вони можуть вкрасти в мене рибу? Правильне користування двигуном, вудки, котушки та інше оснащення. Хочу спочатку це. Енциклопедія. Дуже гострі зуби, між якими застрягли шматки дрібної риби, голод у її очах. Тобто вона не, не довша. Це просто... Це просто її стиль життя. Пошук реліквії. Окей. Доглядачка маяка. Що це? Чи відбувались тут якісь корабельні трощі? Вона підозріло дивиться на вас. Є місце позаду Грейтермару, де течія несе уламки з моря. Деякими ночами ви можете побачити неприродне сяйво, що підіймається з того клаптика темної води. Я не можу уявити, що там у глибині. Отже, якщо ви шукаєте те, що я думаю, краще просто рухайтесь далі. Окей, що каже будівельниця? Ви підходите до жінки, яка сидить на причалі і дивиться на море. Вона повертається до вас. Як воно там, зовні? Тут спокійно, там складно. <laughs> Це, мабуть, кращий вид, ніж це криваве місто. Я думаю, що мені просто потрібно піти на деякий час, можливо, не повертатись. Повернутися буде помилкою. Вам так не здається? Треба завжди рухатись вперед, рухатись разом. Тут не все так погано, я не хочу переїжджати, я не можу повернутися. Вона знову дивиться в море, задумливо. Скажіть, якщо знайдете для мене якісь матеріали, може ви допоможете мені переїхати? Я маю на увазі дійсно переїхати. Є острів, про який я чула. Стіл Пойнт, просто на північ. Усе, що мені потрібно, це дві одиниці дерева та дві одиниці брухту. Там я зможу побудувати для себе нове місце. Вас теж запрошую.
Просто складіть це на стілпойнті. Е, коли матимете все. Я заплачу, коли робота буде зроблена. Дві, два куска дерева, і вона побудує собі цілий дом. <laughs> Хорошо. Да-да. Плюс двигун, плюс ліхтар, плюс сітка. Це місце на сітку. Хай поки сюди дерево. Оце що таке? Тканини. Нема тканини. Давай в сховище поки іншу доску. До сховища. Так, риби в мене вже немає. Правильно, правильно. Хорошо. Хорошо. Завдання. Два дерева, два брухта. Хорошо, це потім. Бо я поки брухт не знаходила, а якщо я брухт не знаходила, то поки не варто. Пошук реліквій, брухт, кальмари. Це вночі. Тоді ми поки відчалюємо. Спробуємо зловити якісь куски дерева, якщо ми їх бачимо. Я, наприклад, не бачу. А, бачу. Що ти робиш? Нормально все. А вже нема. Зловила одне і все, час пішов, все. Кальмарів хватить. Я бачу якесь дивне сяйво, але... Хватить кальмарів, кажу, дайте ще щось. Оце от що світиться. А? З пащі цього хижого звіра стирчать ікла, схожі на свинячі. Не маючи очей, про які можна говорити, він атакує без розбору. Він мене хоч не з'їсть.
Він мене куснув? Плавучий буйвін слугує для позначення безпечного проходу повз небезпечні. Його тьмяне світло забезпечує короткий перепочинок мороці вночі. Що? Ну, давайте ще щось ловимо. Якщо я виживу після такого. Ну, він панікує жорстко. Камінці не бачить. <laughs> Привіт, ти, сонечко, привіт, хамстер. Привіт, Ось. Медитують. Ну, медитують, але, ну, дивіться, як очко у мене мігає. О боже, виглядаєте виснаженим. Ви не забули виспатись, чи не так? Як завжди кажу, часті перерви є важливою частиною продуктивності. У вас є риба? Да. Залиште. Є риба, да. А, тю, у мене є вся риба. Можна якось швидше це перекинути? Пофіг. Я чуть її не викинула, так що. Риботорговець загортає рибу в упаковування і дає вам гроші. Я не думав, що ви зможете. Нічна риболовля справа важка. Ну, очко, да. <laughs> Очко мігає після нічної риболовлі. Я хотів поговорити з вами про новий бізнес, який я розглядав, е, пастки для крабів. Насправді у мене є одне для вас. Воно трохи зіпсоване, але ви могли б полагодити в човнаря. Взяти? Хм. Здібність розблоковано, пастка для крабів. Розгорніть крабову пастку і щось там все. Має бути досить просто тільки кинути їх у море де завгодно, потім повернутися за день чи два і перевірити. У мене є замовлення на краба скрипаля та звичайного краба <laughs> скрипаля. Звучить так, ніби він на скрипці грає. Обидва можна зустріти тут. Хорошо. Не дозволяйте собі надто виснажуватися, нам потрібно, щоб добре відпочивали. По сто гривень. Окей. М. Можна поставити. Ну, може реально взяти ще одну. Окей. Що це значить? Ага, це то. А, а... А. Все, я тепер поняла, як це робити. Е, давай мені ще одну. Став її куди-небудь. А, що ти? Продала рибу? Я досі не поняла, чого я з фіолетової не отримую м, цих антикварних штук. Це я щось не так поняла, чи що? У мене трошки більше, ой, трошки менше <laughs> очко стало. А як лівий... Ага.
Да. Беріть здібність крабової пастки за допомогою цього і розверніть на X. Коли різне деякий час, але потребує ремонту доволі часто. Ну, давай просто тут. Чому й ні? Давай щось трошки глибше. Сюди во. Гм. А що я маю робити? Чекайте, я трошечки майже проч... Ні, наполовину прочитала тільки книжечку. Один звичайний краб, то таке. Два дерева, два брухта і пошук реліквій, і все. Тобто рибу взагалі нікому не надо. Да, я тут рибак чисто для прикола. Не задають мені такі завдання, все саме ясно. Ви не розумієте, на кого я вчилась? <laughs> Нікому диплом не понадобиться, да? Диплом чисто. Диплом рибака. Це що? Це обична риба якась, мабуть. Не цікаво. Ну, металобрухт всякий, ну, не знаю, чи металобрухт, але дерев'яшки. Дерев'яшки мають бути, вони казали, за островом. А ну, давайте на карту. Тут крабові пасточки. От туди, блядь, я думаю, якраз там. Якраз я ж туди пливу. Чекайте, бо на карті то одне. А, да, да. Воно. Треба зловити і якраз туди і поставити. Я думаю, це щось таке, це якийсь металобрухт. Сережки? Вибачте, я чуть-чуть не на це розраховувала. Добре. Там риба. Я хотіла металобрухт, а вони мені сережки. Сережки, мабуть, є в завданні виловити антикваріати всякі. Це тканина буде. Ммм, боляче. На що я... Да. Да. Важко. Окей. Окей.
М-м-м, давайте поспимо. Спати добре. А, чи рибу? Да, рибу можу одну зловити. Хорошо. Хороша риба. Мене все влаштовує. Страшні звуки мене не влаштовують. Купа матеріалу. Це острів, куди будівельниця хоче доставити матеріали. Дерево і металобрухт. Нема. Нема, girl, sorry. Тут немає... Ні, немає що скласти. Спимо. Причому, не знаю, ми в лодці спимо просто. Я сюди приплила, у мене тепер місця нема. А ці, вибачте, заняття. Реліквії. Годинник, кольє, ключ, ключ. Це не то? Це не то. Нова книжечка. Енциклопедія, там щось є нове, але да, ми це, нас це не цікавить. Окей. Припливемо назад. Я бачу якийсь, е, типу, вітерок там за островом. Мені треба... А, от сюди. Блін, вид зверху взагалі прикольно. Ой, ну, точніше, вид зверху. Якраз таки вид збоку прикольний, бо він такий більш візуальний, не ігровий. Що це за акули? Страшно. Щось зловилось тут? А, манюнький е, крабік. Є. дев'ять годин залишилось. А якщо вона прям поламається, то що буде? Це такий самий. Просто взяти. Так. А? Того вечора що? А? Добре, вона щось тоді інше казала, щось про сяйво. У вас є краби для цього замовлення? Да. Не забувайте, якщо ваші крабові пастки трохи зіпсуються, човняр має вміти їх полагодити. Має вміти, має.
Так. Готово. Повертайтесь, коли матимете усе, тепер до звичайних справ. Еге ж? Да. Продати всю рибу, да, мабуть. Не всі зграї риб однакові, деякі з них містять аномальні зразки, іноді це можна сказати навіть просто подивившись поверхню. Добре. На що мені ці? По суті, я вже можу тут, да-да-да. Е, що я там робила? Ліхтар, двигун, сітка. На що я робила сітку? А можна забрати? Давайте не сітку. Давайте цей во, двигун. Отак я передумала. Переверни. Можна не тільки двигун. А тут що? Тут багато треба буде. Окей. Сховище. Ну да, воно ще сховище. Добре. Металобрухту я досі не маю. Каюта, енциклопедія, то таке. М-м. Реліквії в басейні, в скелях, в Мароуз. Е- Два дерева, два брухта — це поки най... Е, таке. Поплили, коротше. Звучить найлегше. Тут нема нічого? Да, нема. А там, типу... А, там теж нема. Я подумала, що там вже зловився. Він взагалі має день-два ловитися, так що, да, логічно, що воно ще не зловилося. Але я дуже в нього вірю. Це щось стояче, це не риба. Угу. Так. Я іноді лишній раз переходжу, то така каблучка. Окей. Я кудись не туди пливу. Звідси якийсь дивний дим іде. Хочу його. Е, шишкувата скумбрія. До енциклопедії додано нові види. Е, <laughs> Вона страшна.
Треба якось заробляти гроші, правда? Де я, блін? Острів Блекстоун, ну це він. А я куди пливу? До якогось е- цього? Ну це Блекстоун, окей. Тут раніше були якісь... Ні, покласти руку не спрацювало, а що спрацює, не знаю. О, вугрі. Я не знаю, як його так вмістити, а може... Отак. Я би ще сюди якусь пастку всунула, просто, ну, щоб гарненько було. Може, тут якісь крабіки інші будуть. А, тут в мене то саме сховище, окей. Майстерня поки закрита. Хорошо. М-м- Погляньте на ці дрібні, дрібнички. Не турбуйте мене звичайним безладом. Я чув, що торговець у Літл Мару займається такими дрібницями. Хто? Хто, хто, хто? Літл Мару. Типа я маю виплисти і направо, да? Я поки спати. Окей. Поплили. О, тут якісь акули. Ні. У мене немає таких вудочок. А хочеться. Тут не видно нічого. А, ну нічого себе, блін, риба, якої не видно. Маленька така рибка. На весь інвентар. <clears throat> Блін, якщо в мене е, цей одне сховище на всі ці, то мені вигідніше буде зараз поставити все сховище, щоб в мене місце було. Скорботний батько, що? Торговець, художник. Для початку торговець. Ласкаво просимо, бла-бла-бла. Сережки і каблучка. Це ж не то, що мені треба для завдань, правда?
М, воно би... А, кольє — це щось інше. Воно би відмітило. Окей. Привіт, усе гаразд? Чи відбуваються тут е, якісь корабельні трощі? Ну так, розумієте, мій єдиний син загинув у морі кілька років тому. Він все ще десь там, в одному з тих уламків, зовсім один у холодній темній воді. То звідки ти знаєш, що він загинув? Чоловік явно щосили намагається залишатись стриманим, але судоми горя виснажують його тіло. Мені було цікаво, я помічаю, що на вашому судні встановлено деяке днопоглиблювальне обладнання. Якщо ви зможете витягти будь-що з його речей з уламків, я вважаю, він відчував би себе більш спокійно, якби його пам'ятні подарунки були зі мною. Він носив спеціально вигравійовану бронзову пряжу на поясі. Я її впізнаю всюди. Якщо є шанс, що ви її зможете знайти, я буду в боргу. Чим ще я можу вам допомогти? Чи ви знаєте про якісь дивні події? Я мало виходжу наразі, тому не бачу багато з, з того, що відбувається. Але я пам'ятаю старого мера в його останні дні. Яке це було жахливе видовище. Кричав і кидав речі в море. Кинь назад, плакав він знову і знову. Морю? <laughs> Типа, кинь мені назад м'яч. Благаю всіх, хто вислухає, виє на вітер. Усі... Боже, у ці дні я майже відчуваю, що розумію, що? Трошечки непонятно. Чим ще я можу вам допомогти? Нічим. Дякую. А, рибалка. Я подумав, що ви можете зайти. Ласкаво просимо до моєї скромної студії. Якщо ви хочете, проекспериментуйте з деякими прикрасами. Так, я та людина, з якою можна поговорити. Які бувають прикраси? Я можу повісити прапори і гірлянди, щоб додати стилю вашому човну. У мене тут вже є дизайн, який може вам сподобатися. Якщо ви знайдете інші під час своїх подорожей, поверніть їх мені, я зможу їх осна... оснастити для вас. Звичайно, я також можу додати трохи кольору до вашого корпусу. Мені шкода, що наразі мій вибір пігментів обмежений, однак... А, чи можу я допомогти знайти більше пігментів? Ммм, він ненадовго замислюється. Днями внизу біля берегової лінії я побачив дивного краба з надзвичайно яскравим забарвленням. Мої коліна не пристосовані для того, щоб лазити скелями та ганятися за ракоподібними, розумієте? Але якби ви зловили таку істоту, він перебирає клаптики тканини з паперу зі свого робочого столу та відкриває великий товкач та ступку. З правильним сполученим агентом СО ми можемо подрібнити їх разом для нової суміші.
Він повертається до нас. Хитрий план склався в його голові. Рибалка, принесіть мені тих дивних крабів. Ми перетворимо ваше судно на витвір мистецтва. А звідки я знаю, якого він кольору? Але, а, поки що, чим я можу вам допомогти сьогодні? Доставити прапор. Здається, у вас немає з собою нових прапорів. Поверніться, коли знайдете. Ви пробували шукати на північ від Мароус? Що таке північ? Змінити гірлянду, що ви тут робите? Розмалювати човен. Яку область ви хочете пофарбувати, дах чи корпус? Наприклад, дах. У який колір ви хочете? Іржаво-червоний? Гостра м'ята. Ага. Це щось типу круте. Сині глибини. Гостра м'ята. У мене немає відповідного пігменту, щоб зробити цей колір. Вам потрібно буде принести мені цих крабів. Блять, це страшні якісь краби. Можливо, інший колір. Сині глибини. Гаразд, а тепер дозвольте мені підготувати пензлі. М, набагато краще цей колір добре пасує. Да. Яку область ви хочете пофарбувати? Більше ніяку. Дякую. Данкісюн. А, кстати. Раз ми вже рішили цей от його. Що ти робиш? Так. Де сховище? Це, це, це. Це сховище. І поплили. Е, мої цілі — це той острів. Добре, давайте тоді мені мапу. Праворуч, хорошо. Але я давно не бачила уламків. Якась маленька рибка. Я вже ловила таку? Да. Я думала, вона менша. Це така сама? Ні, це трикутна. <laughs> А це бойобіста. У мене немає на неї можливостей. Обідно. Прям вівторок. Nice.
Я врятований, врятований! О, ти видовище для хворих очей. Що сталося? Я вмивався тут. Ого, це, мабуть, було десь два тижні тому. Ми були в бурхливому морі, і коли хвиля вдарила нас у борт, мене штовхнуло і віднесло геть. Я думав, що моя команда одразу прибуде забрати мене, але ваше судно перше, що я бачу. Хлопці послали вас шукати мене? Нащо його обманювати? Ні. О, добре, я впевнений, що вони все одно там шукають, якщо вони живі. Можете доставити мене до Літл Мару, незнайомцю? Звісно. Я можу застати їх там, якщо вони наступного разу туди прибудуть. Пасажир. Оп, оп, музи- музика в- вклали. Він займає, ну, майже як риба. Місце. Так що, в принципі, ну, нормально. Якщо я отак, е, то, в принципі. Та, блін, да, давай блокай мені тільки один блок, будь ласка. Не знаю, мене все одно трошки м'я-м'я-м'я місце розподіляється, мені не нравиться. Всім дякую, всім на добраніч, бувайте!